От, у мене до вас, у мене є свідчення, дуже таке, яке не може тепер ніяк зламати мою віру. От. Рік назад ми колись до вас попали в церкву, до пастора Богдана, він над нами, ну, молився, у мене були проблеми з спиною, Богдан каже, давай ми помолимося, зараз все пройде. Ну, беріть, помоліться. Ну, помолилися, все пройшло. От. І так, і так пройшов цілий рік. От. І тут е, буквально дві, два тижні тому у мене у мами проблеми з спиною вже двадцять років. І вже дійшло до того, що вже неможливо було. Ну, факт того, що приїхала вона в Рівне, о, з бабусею разом. І ми вечором сидимо, що ж будемо робити далі? Рука не піднімається, нога практично не ходить. Дзвоню я до Володі, до вашого. От. Кажу, Володя, така і така ситуація. Треба молитися і, ну, будемо їхати до вас. Він каже, я зараз наберу Богдана, пастора. Набирає Богдана через хвилин двадцять перезванює і каже, давай так. Ти приїдеш в неділю, приїжджаєш, кажеш слово, ми молимося, мама твоя зцілюється і все, ви йдете додому. Амінь. Кажу, Володя, я на сцені, уявляєте собі? Я це казав тиждень назад чи півтора. Я на сцені так от, ну, що, що ж я маю сказати? Я маю дуже багато чого сказати, дуже багато маю чого сказати. От, е- і в молитві, тільки я положив телефон в кімнаті і молюсь, Господь говорить, а у вас не такий дух, ви не тим духом хрещені, що пастор Богдан. От, ви просто не маєте такої віри, як він. Якщо будете мати віру, хоч, хоч чуть-чуть таку, як в нього, у вас все вийде. Ну, факт того, що я заходжу на кухню, там моя сестра з зятем моляться, дружина. Ми починаємо молитися, я кажу, зараз Господь зцілить мою маму. От. Але я не знаю, як це робити, я не знаю, що казати, які слова пастор Богдан каже, я не знаю, які слова казати. От. Ну, ми почали молитися, Дух Святий каже, ти зараз все скажеш. Я взяв її за руки і просто сказав, наказую іменем Ісуса Христа цим сухим костям зцілитися. І то есть той тріск, який був на кухні стояв, у мене зараз руки трясуться. І ставало все на свої місця, позвонки, руки, все. Точно така сама ситуація була з ногами. Вона сіла, бачили чотири людини, одна нога коротша за другу, таз скручений. Так само точно наказали іменем Ісуса Христа, і ноги стали на місце. І коли я відчув, і в моїй руці їде нога, і що Господь робить, як зцілює мою маму, то, чесно кажучи, я чуть сам не втратив свідомість.
От, так піднялася віра. Потім ми помолилися за нашу бабусю, якій вісімдесят чотири роки, яка приїхала робити операцію на катаракту. На другий день поїхали в лікарню. Її доктора там сорок хвилин мордували, відпустили додому, бо катаракти не стало. Амінь. От, то есть, сказали, ви, ну, місце, ми втратили місце для людини, бо тому що ваша бабуся, ну, ми не знаємо, як це сталося, але вона зцілена. Амінь. Господь великий. Господь кожного в серці. От. І живий, і робить великі, великі справи. Через пару днів ми проводили групку в себе, і вже на цій е, основі, на, на піднятті такої віри, що, ну, як та, така сила, от, е, в мене теж працює один хлопець, який вже другий тиждень вже почав шукати знахарів, бо тому що ходити не може, диски всі повискакували тридцять п'ять років. От, я йому кажу, прийди на групку, помолимося, якщо ти віриш, то все буде. От, все відбудеться. Ну, він, правда, не прийшов на групку, вже групка закінчилася, я йому пишу смс-ку, кажу, Володь, е- дивися, ми тебе ще трошки тут чекаємо, то есть, от, і приїжджай. Ну, фактично, через десять хвилин він приїжджає, от, на колінах стоїть біля дивана, бо просто стояти не може. От, і один, одна така секунда, що в мене проскочила думка, тут стільки багато людей, а вдруг нічого не відбудеться. Не приймайте цього, це не від Бога. Цієї ситуації не може бути, то, ну, приймати цього не, ну, не, не можна, бо тому що нічого не відбудеться. І ми почали за нього молитися, і нічого не відбувається. Уявіть собі. І Дух Святий каже, в нього непрощення до свого батька. Величезне непрощення до свого батька і до своєї старшої сестри. Я йому це кажу, що Володя, так і так, в тебе непрощення до батька, згадай, коли це було. От, е, в нього сльози, він все згадує багато років назад, розказує, кається, просить пробачення. От, ми за нього молимося, і зцілення відбувається. І на сьогоднішній день, вже тиждень часу, він ходить собі на роботу, він забув, що таке біль в спині. От, е, як це, а це, це, це роками було, це було роками. Так що віра в горчичне зерно може гору кинуть в воду. От, але все залежить від нас і від того, як ми цього хочемо, і від нашої віри. Так що е, такі от величезні свідчення, скажімо, з вашої церкви, через Духа Святого, через наші молитви зціляються люди, і ми це бачимо, і ми це бачили. Так що наш Господь живий, слава Ісусу Христу. От, слава, дякую всім, що послухали моє свідчення. Дякую.